Привіталось зранку сонце промінцем тепленьким, привіталось небо миле вітерцем легеньким, привіталась мама з сином поцілунком ніжним. Я вітаюся з тобою, ну а ти зі мною. Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні до нас на заняття завітав сніговик. Він приготував для нас багато цікавих завдань. Ви готові їх виконати? Тоді починаємо. Перше завдання від сніговика – це потрібно назвати як можна більше слів, які підходять до слова «зима». Наприклад, санки, рукавички, мороз. А тепер ваша черга. Молодці! Послухайте друге завдання. Сніговичок називає слова, а ви уважно слухаєте, а якщо він скаже зайве слово, то ви плескаєте в долоньки і називаєте його. Наприклад, грудень, січень, лютий, жовтень. Так, зайве слово жовтень. А далі продовжуємо самостійно. Далі слухаємо уважно.
Сніг, сніжинка, сніговик, квіти. Яке зайве слово? Снігур, лелека, синичка, горобчик. А яке тут зайве слово? Молодці. Ось наступна гра. Так чи ні? Відповідайте коротко. Взимку іде сніг. Взимку дуже пече сонце. Взимку діти грають у сніжки, катаються на санках. Взимку люди збирають гриби. Коли мороз, річки і озера замерзають. Сніговика можна зліпити у будь-яку пору року. Молодці, дітки, ви такі розумні. А наступна гра. Яке слово заховала сніжинка? Якщо ви назвете все правильно, то сніжинка розтане. Готові? Починаймо. Мо, роз. Молодці. Зи. Правильно. Ві. Далі продовжуємо. Буру. Сніго. Санча. Кри. Молодці! Ви все вірно назвали, і сніжинка розтанула, а мені час з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!